Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо вам аксіальний перевернутий різцетримач від EROGLU, який відповідає стандарту VDI 3425. Цей різцетримач призначений для надійного кріплення різців на вашому токарному верстаті з високою точністю та стійкістю. Наш інструмент формою C3 та хвостовиком VDI 20 з правим виконанням призначений саме для прохідних різців. Посадочні параметри 20 на 16 мм. Цей різцетримач забезпечить надійне і стабільне кріплення різців під час обробки деталей на вашому токарному верстаті. Він виготовлений з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам якості, що робить його незамінним інструментом у вашому виробництві. З різцетримачем від EROGLU ваші обробні операції будуть ефективними і безпечними, а результат точним і якісним. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.